Вітаю, Одещина! Нарешті нашими спільними зусиллями вдалося значно стабілізувати ситуацію в області щодо подачі електроенергії. Але на цю годину залишаються лінії, які тривалий час були відключені. Я сподіваюся, що завтра до ранку нам вдасться вирішити і це питання. Чи означає це, що відключень не буде? Ні. Але відтепер вони будуть проводити згідно легких і прогнозованих графіків, за умови, що не буде пошкодження ліній та електростанцій. Хочу вкотре повторити, що мета Путіна – це насамперед створення для нас нестерпних умов життя, коли дуже легко внести розлад у суспільство та посіяти в людях ідею, нібито в усьому винна влада, яка нічого не робить. Для виконання цього завдання Росія задіяла безліч ресурсів в соцмережах, через провокаторів та свою агентуру. Але ж ми давно повинні були навчитися розрізняти, хто є хто. Дякую за підтримку. Слава Україні!